А далі будемо говорити про масштабний скандал із держзакупівлями для війська, Щойно НАБУ і сабо отримали назад свою процесуальну незалежність. Як викотили гучну справу про схему на дронах і ребах, тут відкати за контракти, завищення цін, приписки щодо кількості, а також хабарі та розкрадання. Підозру вручили шістьом учасникам серед фігурантів. Нардеп від «Слуг народу Олексій Кузніцов, бізнесмен Владислав Марченко, колишній очільник Луганщини, а останнім часом голова Мукачівської райдержадміністрації Сергій Гайдай, а також очільник міської військадміністрації Робіжно Андрій Юрченко. За відомими матеріалами справи за останні два роки підозрювані системно заволодівали бюджетними коштами, які місцева влада виділяла на потреби Сил оборони. Наприклад, за підписання договору про поставку систем РЕП за завищеними цінами учасники схеми отримували до 30% від суми контракту. Відомо про випадок закупівлі ФПВ дронів на майже 10 мільйонів гривень. За даними НБУ, точніше НАБУ, Постачальник продав дрони за завищеною ціною на близько 80 тисяч доларів, вартістю за що отримували відкат учасники цієї схеми. Обидва посадовці вже й не посадовці, аби звільнити їх уряд терміново збирався в суботу. А вже за кілька годин президент Зеленський підписав відповідні укази. Під Кознєцовим захиталося партійне крісло. Слуга народу усунула його від керування луганським осередком. Членство у парламентській фракції, як повідомив її голова Архамія, призупинили. А виключення з лав поліцели розглядає дисциплінарна комісія. Гайдая Кузніцова пов'язує крім корупційної схеми і Сіверодонецька та допомога армії. Перший там народився і керував. Луганською областю з жовтня 2019 року, по березень 2023 року, а Другий обраний від партії Слуги народу» у 106-му виборчому окрузі у Сєвєродонецьку. Примітно, що обидва регулярно публікують пости з допомогою збройних сил України, зокрема це безпілотники і Реби. У дописах регулярно згадують і благодійний фонд Сергія Гайдая. Тепер діяльність та допомогу від цих благодійників буде оцінювати НАБУ. Вакс взяв під варту нардепа Олексія Кузнєцова на 60 днів як альтернативу суддя визначив заставу у розмірі 8 мільйонів гривень. Резонансна справа пов'язана із такою чутливою темою. Вочевидь, не просто так стало відомо зараз. На думку народного депутата Олега Синютки, це напряму пов'язане із поверненням незалежності на і САП. Такі швидкі дії антикорупційних органів вони напевне зумовлені тим, що. Удар, який хотіла влада нанести проти них, вони дають просто відповідь і демонстрацію того, що їхня ефективність і їхня спроможність все-таки в країні достатня. Насправді така дуже цікава тема, тому що справді дуже так слушно підмітив Олексій Мюнка, народний депутат, що як тільки повернули незалежність НАБУ і САМП, одразу посипалися справи, які містять таку і корупційну складову, і складову з зловживаннями, і що цікаво наближеність до офісу президента, тому що не таємниця, що гайдай є ось таким. Персонною протекцією Андрія Єрмака, який є керівником офісу президента. Тому тут дуже насправді багато запитань. Друзі, долучайтеся, будь ласка, до нашого ефіру. Традиційно вас закликаємо і напишіть, що ви думаєте з цього приводу. Номер ви зараз бачите на екранах. Він традиційно не змінний: 068, 044, 044. 1. Viber, WhatsApp і Telegram телеграми відкриті до спілкування. Тому чекаємо на ваші міркування з цього приводу. Можете написати, що. Ви вбачаєте за цими розслідування. Це якась демонстративна демонстративно показова боротьба зі зловживаннями і корупціями. Чи тут на і сап намагаються проявити свою суб'єктність? Чи це якісь сигнали е, і до народних депутатів? Адже Кознюцов це м, депутат від слуг, слуг народу. Так і всі ці питання так само будемо і передресовувати нашому гостю політичний діяч, народний депутат, восьмого скликання, екс військовий зсу Борислав Береза з нами. Ма на зв'язку щире вітання. Добрий день, пане Бориславе. вас. слава Україні! Героям слава! Отже, скажіть, будь ласка, що про ці справи думаєте ви? Чи випадковість, як тільки НАБУ і саб повернули так би мовити, суб'єктність і незалежність одразу з'являються справи, які стосуються наближених персон до офісу президента? Чи ну тут вже сталося, як сталося? Що скажете? Ну, по-перше, ця справа народилася не вчора, вона велася достатньо давно, і коли останні документи були отримані і докази саме на Буїсап, саме тоді вони і заявили про це. Але е казати, що це випадковість, не треба. Ну, всі знали, що більше ніж п'ять десятків. Депутат слуг народу сьогодні ходять під підозрами і вони є учасниками справ по боротьбі з корупцією, в яких вони є підозрювами. Тому нічого нового. Цікаво інше, що про це першим заявив президент, сказавши, що. Набуї САП прозвітували йому на зустрічі. Мені дуже цікаво. Тож народ виходив, захищав Набу і САП для чого? Для того, щоб вони приходили і звітували, згідно якого закону. Чому вони прийшли, для чого? З'являється велика кількість запитань. І, до речі, досі ж а не керівник Набу Семен Кривонос, а не пан Клименко з САП не пояснив, що це було. Так само вони поки що не пояснили, коли чекати. Нових підозр Чернешову, про які і так всі знають, і чи буде підозра Міндічу. чи не на часі? Ну, тут знаєте, поки що більше питання ніж відповідей, але деякі аналітики говорять про те, що це вже така історія, яка є демонстрацією антикорупційної діяльності в Україні, і в першу чергу перед заходом знаєте ось таке очищення. Чи погоджуєтеся ви із таким твердженням, до прикладу? Я говорю сьогодні з представниками двох МЗС, європе, двох європейських МЗС, і обидва кажуть, що вони не розуміють, що у президента робили представники Набу і САП. Бо вони розуміють, що це імітація, якраз імітація того, що відбувається антикорупційне очищення. Всі розуміють, в Європі навіщо Зеленський атакував Набу і САП. Всі розуміють, що це було зроблено якраз для того, щоб врятувати Чернишова. І міндіча, і саме ці підозри чекають з Європи. не чекають не тому, що вони хочуть їх отримати, а чекають, чи будуть вони вручені, чи це буде якась домовленість. Наприклад, Зеленський погодився повернути під тиском вулиці і наших партнерів незалежність набу а набу і сап. Погодились тимчасово не чіпати найближче оточення до Зеленського. Час покаже, чи це конспірологічні теорії, чи справді так все і відбувається. Але дивіться, хто зараз під прицілом? Під прицілом пан Кузніцов, народний депутат слуг народу, голова Луганської обласної організації і член... Коаліції, президентської фракції, монокоаліції. Друга, друга людина це Сергій Гайдай. Не плутати з політологом, просто прізвища схоже. Сергій Гайдай був очільником Луганської області, потім голова Мукачівської РДА і одночасно кандидат в послив Казахстан. Але Казахстанські спецслужби, коли... Трохи вивчили його історію, відмовилися е, від такої пропозиції від офісу президента і гайдай не став дипломатом. До речі, це ще раз підіймає питання, як відбирають на дипломатичні посади тих, хто сьогодні лояльний. Зеленському. Дуже багато запитань. Ні, розуміло, що когось відправляють в заслання, когось відправляють тому, що ну, туди треба відсилати експерта або професіонала. А комусь дякують за голосування в парламенті, призначаючи експерта по Мінету послом ну, в якусь... Країну ЄС. Але тут дуже цікаво, що Казахстан ну, виявився більш підготовлений, ніж українські спецслужби, бо забракували цю кандидатуру. А уявляєте, яка б ганьба була зараз? Так от, коли ми бачимо все, що відбувається, найцікавіше навіть не ті прізвища, а хто надавав дах цим людям, тому що просто так вони працювати б не могли. І тут цікаво, хто з правоохоронних структур взаємодіяв з ними, чи спецслужби, якісь взаємодіяли українські, це дуже важливе питання, на яку хочеться почути відповідь. Поки відомо, що там є представники командири Нацгвардії, є інше, є виробник дронів, ну все зрозуміло. Але давайте відверто казати, коли ці люди... Крадуть, а вони закладали 30% бюджетних грошей на те, щоб потім отримати ці гроші і покласти собі в кишені, так от вони крадуть на забезпеченні Збройних сил України, вони крадуть України, вони фактично торгують Україною. І м, якщо це відбувається, і це системно відбувається на рівні ха, голови обласної організації Слуг Народу, тому що я тебе зверта, це ж не перша людина. Ми ж пам'ятаємо, що нещодавно була така ж історія з... Задорожнім депутатом від слуг народу, який вимагав 10% від своїх виборців на Сумщині. За що? За те, що він не буде заважати їм будувати водогін. І ще 4% для правоохоронців. Так от, якщо ми бачу, це системний підхід, більше того, він же не сьогодні з'явився напередодні повномасштабного вторгнення, так само був затриманий Кузьміних, народний депутат від слуг народу, який, який до речі, взяв хабар в 20 тисяч еквалент 20 тисяч доларів за лобіювання деяких там історій медичних. Так от вони з цим займаються системно. Ще раз, більше ніж 50 депутатів проходять зараз як підозрювані. Будуть і далі відбуватися ці вручення підозр, затримання, арешти, вони будуть заносити е заставу, виходити. Найцікавіше в цьому. Чи будуть вони далі залишатися в Верховній Раді членами е президентської фракції? Бо якщо їх будуть виключати, то тоді... Від фракції незабаром нічого не залишиться. Зараз у фракції 230 людей. Якщо виключить Кузнєцова, Задорожнього, до речі, Одарченко, який отримав вже вирок суду, і, до речі, залишається депутатом. В нього сім років з конфіскацією. І заборону займати посади, але він і далі залишається народним депутатом України, його ніхто не виключає з народних депутатів і залишається членом фракції. Тут ще одне запитання: чи влаштовує президента, що в його фракції НАТО з корупціонерів і схематозників. Якщо не виключає, мабуть, його все задовільняє. І тоді знову додається ще одна історія про те, що Зеленського... Задовільняє не лише це, а іще задовільняло б, якщо їх не чіпало і саме тому була атака на набу і САП. І це теж викликає незадоволення у наших партнерів. Так от, загалом вся ця ситуація запускає дуже цікавий процес. Якщо незабаром ми побачимо ще декілька підозр. І в монобільшості не буде тої монобільшості, наприклад, їх стане 225, То цікаво, що буде робити Володимир Олександрович. пане Ісперт, Бориславе, кажучи, але ж у них є ОПЗЖ, і вони спокійненько справненько голосують і створюють таку ситуативну коаліцію від голосування до голосування. Ситуативна коаліція і фактична коаліція це різні речі. Ситуативна коаліція це те, що ми бачимо зараз в Верховній Раді. Я погоджуюсь з вами на 100%. Довіра за майбах, за майбутнє, ОБЗЖ, вони дають голоси. Але треба створювати. Коаліцію, справжньо, це закон. І обійти це неможливо. А якщо створити коаліцію, це вже політична відповідальність і треба ділитися владою. З ОПЗЖ об'єднатися з тими, хто привів війну в Україну, хто їздив до Путіна, хто виправдовував російську агресію, ну, скажімо так, це буде навіть зухвало, це буде ще й принизливо для Зеленського і покаже, що він бреше у всіх питаннях. А от з ким ще? Треба ставити питання. Ну і не всі спогодяться йти в коаліцію, де, наприклад, Зеленський буде старшим партнером. Багато хто скаже, ні-ні ні. Ми хочемо посади міністрів, ми хочемо посади в президії е, Верховної Ради. І це позбавить Зеленського моновпливу на парламент. Це дуже цікавий процес. Тому те, що ми зараз спостерігаємо, це не тільки антикорупційна боротьба. Це фактично повернення. Е, Суб'єктності нашому парламенту, пане Бориславе, ось тут мусимо ставити крапку. Я думаю, що ми ще неодноразово будемо говорити на цю тему, тому що вона обов'язково матиме свій розвиток. Борислав Береза – політичний діяч, народний депутат восьмого скликання, екс ексвіськової ЗСУ, був із нами на зв'язку. І говорили ми про справу і нардепа Кузнєцова, і Сергія Гайдая і інших, якими зараз опікується національне антикорупційне бюро. Що це таке? Це сигнал чи збіг?